Доброго ранку.
Доброго ранку, Ангеліночка. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. І ми потрапляємо на сільське подвір'я. Подивись картиночку. Хто ж тут мешкає, Ангеліночка? Кого ти бачиш? Називай.
Корову вижу, собачку, хрюшку.
Громче.
Вижу хрюшку, собачку.
Так.
Курочка.
Курочки вижу.
Так.
Козу вижу.
Так. Правильно, молодець. Кого ще ми не назвали?
Гусят вижу.
Так, і гусей. Так, доброго ранку, Анічка.
Доброго ранку.
Так. Отже, на сільському подвір'ї ми побачили свиню, корову, козу, собачку, курочку, курей, індика і кого ми ще не назвали, гусочок, так?
Да, и собаку.
І собачку, правильно. Дівчатка, оберіть, будь ласка, на картиночці тварин. Назвіть тваринок.
Животных. Не птичек, только животных. Называй. Кто же?
Собачка. Ослик.
Где то козочка.
Коза.
Козочка.
Коза, так, собачка, коза.
Больше.
Корова. Свинья.
Так, правильно, дівчатка, які ці тваринки?
Да.
Вони домашні чи дикі?
Домашний.
Домашні, так, вони домашні.
Домашний.
А чому їх так називають домашні тваринки або свійські тваринки? Чому називають їх домашніми?
Ой.
Потому что я растут
Домашние.
Потому что дома.
Тому що вони, так, правильно, бо вони живуть поряд з людиною, так? Саме людина про них піклується, годує їх, будує їм житло. Так, а тепер оберіть на картиночці лише птахів.
Ого.
Курочки.
Говори, кто.
Курочки.
Так,
Индюк.
так. І гусочки, так? Так, правильно. Ці птахи які? Домашні чи дикі?
Домашние.
Так, домашні теж, свійські або домашні, вони живуть, мешкають поряд з людиною.
Домашні.
Так. А хто ще може перебувати поряд з дорослими тваринами і поряд з дорослими птахами? Хто ще може перебувати? Їх маленькі дитинчатка. Давайте пригадаємо назви.
Совка.
Розгляньте картиночку. Анічка, давай, називай, будь ласка. У свині, як дитинчатко називається?
Хрюшку.
Хвостик.
Не, маленькую детку, как зовут Хрюшину?
Поросенок.
Так, порося або поросятко, так. Ангеліночка, у корови хто?
Теля.
Теля або телятко, якщо ми скажемо лагідно. Так. Анічка, у кози?
Козенятко.
Так, у кози козеня, козенятко лагідно, так. А у кобили? Як дитинчатко?
Жеребенок.
Лоша або лошадко. Так, правильно. Розгляньте наступну картиночку. Анічка, у качки
Кто?
Утенок.
каченя або каченятко. Так. Ангеліночка, у курочки?
Цыпленок.
Отвечай по очереди.
У курки?
Цыпленок.
Курча, курчатко. Так. Анічка, у гуски?
Гусенятку.
Гусеня або гусенятко. Так, правильно, молодці. У всіх мам малята, у кішки кошенята, у собачки цуценята, у гуски гусенята, у корівки телята, у овечки ягнятка. Послухайте, будь ласка, чистомовку. Уважно слухайте. За, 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 замекала коза. Зо, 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 іди сюди, козо. Зу, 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 прив'язали ми козу. Зі, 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 а що їсти тій козі? Зи, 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 буде молочко нам від кози. Дівчатка, який звук найчастіше ви почули в цій чистомовці?
Си.
З.
З, молодчинки, звук з, з. Повторіть, повторимо разом цей звук. З, з, з. Як правильно ми промовляємо? З, з. Губки наші посміхаються, а зубки трошки розімкнені, і язичок знаходиться за нижніми зубами. З, з, з. Зараз я пропоную вам знайти звук з в різних-різних словах і виділити його голосом так, щоб всі-всі почули. Картинки, підказки є. Отже, в яких словах є звук з?
Зуб. Зуб.
Заяц.
Заєць, так.
Зуб.
Зубы.
Зуби, молодчинки, ще.
Замок.
Замок.
Замок,
Замок.
замок,
Ходит Ангелина.
Ну, по очереди.
Газета.
газета, так. Анічка, що таке?
По очереди.
Так, а де твоя посмішка? Покажи, де посмішка. Не потрібно сумувати, все добре.
Улыбнулась.
Чому ти? Все нормально.
Очередь.
Посміхнись. Так, молодчинки,
Ангелина все.
Ну, по очереди. По очереди надо.
отже, в словах заєць, зуби, газета, замок, замок є звук з. Так, молодчинки. А тепер я пропоную вам, зараз хвилиночку, пропоную вам відгадати за описом. Слухайте уважно.
Гавкає, гарчить, бігає. Хто це, дівчатка?
Это собака.
Молодчинка, це собачка. Наступне слухайте. Щипає, плаває, гелгоче. Хто це?
Это учен. Это гусь.
Так, це гусочка, правильно. А про кого це я вам говорю? Мукає, жує, стоїть.
Корова.
Корова.
Так, це корова. А хто у нас мурчить, вигинає спинку, умивається? Хто це?
Котик.
Так, це кошенятко, так. А хто дзьобає, несе яєчка, бігає?
Коза.
Птица.
Так, це курочка. Так, правильно, молодці, дівчатка, молодці. Давайте ми зараз з вами спробуємо, дивлячись на картиночку, описати тваринку. Наприклад, давайте ми будемо розглядати сьогодні, хто це у нас на картиночці?
Это корова.
Корова, так. І ось у нас є картинки. Ми маємо для того, щоб скласти невеличку розповідь про корову, ми маємо сказати, хто це, чим вкрите тіло, якого кольору, які має частинки тіла, як розмовляє, що їсть, де живе, як називають дитинчаток і яку користь приносить. Отже, я задаю питання, а ви дивитесь на коровку, згадуєте, яка вона, що вона їсть, і відповідаєте на запитання. І таким чином ми з вами побудуємо невеличку розповідь про корову. Отже, дівчатка, хто це?
Корова.
Корова.
Це корова, правильно. Чим вкрите тіло і якого воно кольору?
Синяя.
Шерстью.
Так, тіло вкрите короткою жорсткою шерстю. А якого кольору? Розглянемо ось саме цю коровку. Якого кольору воно?
Белая.
Біленька з чорненькими
Белая.
плямками, так? Чорно-біла. Так, правильно. Наступне питання. Які має частинки тіла? Що має коровка? Ну розкажіть, що в неї є?
Ушки.
Так, очки, але спочатку ми маємо сказати, що в неї є.
У Елина, что там смеешься?
Ну, отвечай первее. Чего ты
Анічка, ну чому ти не засмучуйся? Давайте разом будемо працювати.
очень
Отже, з чого складає, які має частинки тіла?
вместе?
Тіло складається з голови. Це що у неї?
Громче говори.
Туловище.
Тулуб, правильно, так, чотири ніг. Так. А що в неї є ще на кінчиках ніг? Що у неї є?
Копыта.
Копита, правильно, є копита. А що є на голові у корови?
Блоха.
Є ріжки і, правильно, Анечка, вушка є, так. А що ще є у коровки?
Глазки.
Хвост.
Хвостик, так, правильно, хвостик. А ще на тулубі у неї є ось вим'я. Добре, а тепер скажіть, як коровка розмовляє?
Так.
Му.
Вона мукає, так, вона мукає, молодці. А що вона їсть, дівчатка?
Травку.
Молоко.
Что кушает? Корова что кушает?
Травку.
Траву, так, овочі, кукурудзку полюбляє.
Травку кушает. Овощи.
Так, овочі, так, правильно.
Тоже
Скажіть, будь ласка, наступна картиночка і питання, де живе корова?
корова.
Льву.
Так, так, правильно, в хліві це її будиночок.
Его.
А біля кого вона живе?
Людина.
Так, біля людей, правильно, молодці. А як називають дитинчаток корови?
Теленка.
Так, їх називають телятками. І останнє запитання, яку ж користь приносить корова? Що ми від неї отримуємо? Що вона нам дає?
Молоко.
А повним реченням можете сказати?
Корова дает молоко.
Корова дает молоко.
Так, коровка дає молочко, а молочко для нас дуже-дуже корисне. Так, молодчинки. І ще наостанок розглянемо картиночку. Це родини свійських тваринок. Давайте ми спробуємо назвати маму, тата і їхнє дитинчатко.
Анічка, називай першу картиночку.
Маму как зовут?
Вів.
Маму как зовут? Вот овечка. Вівця.
Вівця.
Вівця. Далі.
Папа барана.
Так, баран і дитинчатко. Ягнятко.
Ягненок.
Ягнятко, правильно. Ангеліночка, називай, будь ласка, ось цю родину.
Мама. Лошадь.
Так, мама, кобила. Далі. Татко.
Папа.
Кінь. Так, кінь і їхнє дитинчатко.
Конь.
Лошадко. Так.
Ребенок.
Анічка, ось ця картиночка, будь ласка, називай всю сім'ю.
Бык.
Бик.
Папа.
Папа. Мама. Корова.
Маленький.
Ягненок.
І телятко, так. Телятко, так, молодець. Ангеліночка.
Коза.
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 Козел
Козел.
і козльонок.
І маленьке козенятко, так, правильно.
Козленок.
Дівчатка, ви у мене молодчинки. Наше заняття добігає закінчення. Спробуйте, будь ласка, вдома. Я надішлю вам картиночку. Спробуйте, будь ласка, вдома, користуючись картинками, скласти розповідь про будь-яку, яку ви забажаєте, домашню тваринку. Я впевнена, що ви зможете скласти невеличку розповідь, тому що сьогодні на занятті ви добре дуже працювали. Ви у мене розумнички. Ми сьогодні поговорили з вами про домашніх тваринок. Я дякую, дівчаточка, вам за роботу на занятті і бажаю гарного дня. До побачення!
До побачення.
До побачення, дівчатка!